Вітаємо, Фаро, і перше питання. Чому саме Фара? Що надихнуло вас до такого екзотичного творчого псевдоніму?
Вітаю, дякую, що запросили на розмову. Насправді, все життя. Набієва – це моє дівоче прізвище, і хоч мені подобається моє прізвище теперішнє за чоловіком, все ж для мене важливо було творити, ну, як Набієва. Фара – це відозмінене по батькові Фарітівна. Колись мій батько та брат грали у футбол, і їх обох у їхніх командах називали фарами. Ну, я це вкрала цей псевдонім і використала у творчості.
Ми знайомі з вами як з авторкою детективних історій. Як з'явилося бажання писати саме в такому жанрі?
Мені завжди хотілося писати те, що я, наприклад, сама б читала. Детективи я люблю за структурованість і логічність, а життєві історії більше, ну, за душевність. Проте не люблю плакати, за іронією долі я та ще скиглійка, тож сльозливі книги і фільми я обходжу стороною спеціально. А ось саркастичні, іронічні, там, з чорним гумором – це інша справа. Хочу, аби читачі, а зараз і слухачі відволіклися від реальності, посміхнулися.
Сьогодні Фара Набієва постає перед нами в новому амплуа. Розкажіть слухачам про нову свою книгу. Про що вона?
Вона про молоду жінку Марту Левицьку, яка вирішила написати свій блог про своє життя, про життя своїх подруг, смішні історії, сумні, дещо карикатурні, різнобарвні, як і, власне, наше життя. Не обійдеться і без таємничого шанувальника, який пильно слідкуватиме за статтями Марти.
Героїня блогу несвітської левиці має спільну родзинку з Керрі Бредшоу. Чи був культовий серіал «Секс у великому місті» поштовхом до написання нової книги?
Ну, це було б неправда, якби я заперечила серіал, а головна книга наштовхнула на цю ідею давно. Просто я не поспішала відступати від детективного жанру. Цей же ж серіал не даремно культовий, скільки б років не пройшло, як би цивілізація не змінювалась, а людські потреби і проблеми залишаються, в принципі, тими самими. Ми так само кохаємо, страждаємо, так само можемо робити неправильні вибори. Життєві історії описуються віками, та вони схожі між собою, просто змінюються декорації навколо.
Чи будуть у блозі нотки детективу?
Особисто я сподіваюся, що втримаюсь від закручення гостросюжетного повороту, але я дуже люблю інтенсивність у сюжетах, тому не обіцяю це навіть собі.
Звідки ви берете історії для вашої героїні Марти Левицької? Вони вигадані чи взяті з життя?
сімдесят п'ять відсотків все ж таки взяти з життя мого, чи знайомих, чи знайомих знайомих, ну а решта вже прикрашання та художнє оформлення. Тому читачі зможуть зловити себе на думці, що з ними таке також траплялося.
Хочемо забігти наперед і запитати, чи плануєте ви продовження блогу?
Однозначно, тому це і є початок, це знайомство з Мартою, з оточенням, з таємничим чоловіком, який починає їй писати. Далі буде тільки більше історій.
Що чекати слухачам від Фари Набієвої? Хеппі-ендів чи, можливо, напруга триматиме їх в кожній історії?
Ну, тут все як в житті. У кожного персонажа може скластися своя окрема доля. Хтось страждатиме від одноманітності буденності, хтось мріяти про уповільнення ритму життя, хтось вирішувати свої якісь нагальні проблеми, хтось шукати кохання.
Поділіться враженнями від процесу запису інтерв'ю. Чи мали ви такий досвід раніше, чи сьогодні ви дебютуєте?
Я вперше переживаю такий досвід, тому це дуже хвилююче для мене. Але я неймовірно щаслива, що познайомилась з командою, яка все так організувала, допомагала, підтримувала. І вдячна за такий проєкт, підтримку і популяризацію української літератури.
Команда першої онлайн-радіостанції аудіокниг в Україні «Слухавка» вдячна вам, що завітали до нас. Бажаємо натхнення в написанні нових книг і чекаємо на вас іще. Почуємось!